У Жидачеві на стадіоні «Авангард» організували вишкіл для молоді – військову школу імені Героя України Тараса Матвіїва. Тут вчать, зокрема, основам тактичної медицини. На практиці показують, як правильно накласти собі турнікет.
Поранення правої ноги! Швидше! Лягли на землю! Силует зменшили!
У інших команд табору поряд фізична підготовка та заняття із аеророзвідки. Інструктор Орест Гаврильчук показує, як працювати із дроном.
Є, пускай, пускай. І вверх злітай. Літай, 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 літай.
Це суто для навчання, для загального розуміння, що це за е, дрон, як ним керувати, е, які в нього функції, які в нього є параметри. Е, для молоді це якраз те, що потрібно. Е, де його можна буде використовувати не тільки в військових цілях, звичайно, е, можна буде робити просто аерозйомку.
Пускай.
Це важливо, перш за все, бути підготовленим, якщо прийдуть ще складніші часи, і таким, як я, теж також студентам доведеться або в майбутньому йти на війну, або загалом треба бути фізично підготовленим.
Загалом участь у військовому вишколі бере молодь від чотирнадцяти років, розповідає комендант табору Роман Паленичка. Організували його у пам'ять про Тараса Матвіїва, героя України, уродженця Жидачева, який загинув у липні дві тисячі двадцятого під Троїцьким, що на Луганщині.
Сам Тарас започаткував разом зі своїми друзями ці табори, ці вишколи. Він завжди казав, що молодь потрібно навчати, потрібно розвивати. І так як він це придумав, ми хочемо в цих військово-патріотичних таборах, вишколах, окрім того, в нашій організації «Лицар», ми хочемо закріпити його пам'ять, зацементувати, так би мовити, щоб пам'ять про нього не померла.
За словами Романа Паленички, живуть учасники вишколу на території стадіону, у наметах. Всього приїхало тридцять чотири учасники. Триватиме військова вишкільна школа імені Тараса Матвіїва до двадцять четвертого липня. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.